Гренландія, найбільший острів світу, який перебуває під контролем Данії, стала об'єктом потенційних зазіхань з боку США.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Заяви американського керівництва натякають на можливість встановлення контролю над островом, що викликає занепокоєння в Європі та змушує світових аналітиків уважно стежити за розвитком ситуації. Віце-президент США Джей Ді Венс фактично натякнув, що Дональд Трамп може спробувати встановити контроль над Гренландією. Зокрема, в США невдоволені тим, як Данія управляє островом, та наголошують, що американський лідер перш за все дбає про інтереси своїх громадян. Данія, яка контролює Гренландію, не робить свою роботу добре і вона не є добрим союзником, сказав Джей Ді Венс. Тож, якщо ви спитаєте себе, чи можемо ми забезпечити суверенну безпеку, якщо це потребує більше територіальних інтересів Гренландії, то це те, що президент Трамп збирається зробити, тому що йому байдуже, що будуть кричати в Європі. Він ставить на перше місце інтереси американських громадян, сказав Джей Ді Венс. На тлі цих заяв у Гренландію цього тижня прибуде делегація США. Очолить її Уша Венс, дружина віце-президента США Джей Ді Венса. До складу делегації також увійдуть радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц і міністр енергетики Кріс Райт. Вони планують відвідати американську військову базу Пітуфік у Гренландії та зустрітися з військовими, після чого приєднаються до культурних заходів на острові. За словами представника Ради нацбезпеки Брайана Гюнзе, цей візит спрямований на зміцнення партнерських відносин, які враховують право Гренландії на самовизначення та розвиток економічного співробітництва. Водночас у Данії висловлюють занепокоєння щодо можливих дій США. Глава оборонного комітету данського парламенту Расмус Ярлов припустив, що Вашингтон може тиснути на Копенгаген, погрожуючи обмеженням у сфері озброєнь або навіть послабленням обороноздатності Європи. На його думку, Трамп прагне зміцнити позиції Росії та послабити європейських союзників. Тому купівля американської зброї – це ризик для безпеки, на який ми не можемо піти. Ми зробимо величезні інвестиції в протиповітряну оборону, винищувачі, артилерію та інші види озброєнь в найближчі роки. І ми повинні уникати американської зброї, якщо це можливо. Я закликаю наших союзників і друзів робити те ж саме, зауважив Ярлов.
Аналітики Defense Express зазначають, що Данія не має достатніх військових ресурсів для захисту Гренландії у разі конфлікту. Країна не має свого гарнізону та десантних кораблів, тому будь-які бойові дії за цей острів можна просто виключити, не враховуючи навіть різниці у бойовій потужності США та Данії. Водночас США можуть спробувати не тільки силовий сценарій, а й дипломатичний. Наприклад, знову запропонувати Данії продати Гренландію, як це вже було у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Якщо Копенгаген відмовиться, Вашингтон може вдатися до економічного та політичного тиску, зокрема припинення постачання зброї чи введення нових торговельних обмежень. Таким чином, питання майбутнього Гренландії залишається відкритим, а напруженість у відносинах між США, Данією та іншими європейськими країнами продовжує зростати. Чи обмежиться Вашингтон лише дипломатичним тиском, чи може піти на більш радикальні кроки? Це питання залишається актуальним, адже будь-які зміни в статусі острова можуть вплинути на баланс сил у світі та стати серйозним викликом для міжнародного права.